Вітаю на каналі Вікторія Халангот vintage. Традиційно пробіжимось по барахолці Києва. Увагу відразу привертає ця маленька вазочка, це васильківська майоліка, смугастик приємний, але є невеличкий скол глазурі. При натхненні можна поритися в ящику. Полілати щось таке. У самовара ні мене, ні Маші. Піліті шура піліті, як у класика. Це не знаєте, чи виробництво?
Да-да. А користь.
А користі?
Легенькие.
Чудові ці дві такі. Клас. Не зустрічала їх. А яку воно ціну?
Это надо ей звонить.
А, то ладно, не треба, бо я глядачі. Дякую вам. Ось ще це полони, здається, і ця вазочка. Хочу глянути.
А,
Ага. Я не дотягнувся, мабуть. Іноді зустрічаються.
Да, полон.
Ага, полон. Мушка. Дякую. Не гарні. Запах. На все добре. Як? 70? Ні, ось ці, по центру.
Это 430, это 400, это 300.
Ага. Все, дякую. А той великий чайник з півнем.
600.
Дуже гарно. Я знаю, там маленький ще до нього йде.
Их три штуки.
Мабуть, А, три, да?
Средний есть и маленький, да.
А, точно, точно, ви праві.
Вот такая пирамида.
Ага,
Этот со знаком качества.
ага. Пригарний. Ой, дякую.
Нет.
Що тут ще таке?
Що Васильківська вазочка. Тут так звана торгівля з землі. Прямо біля рейок ходять потяги, жінки. То люди розклалися, принесли з дому все, що їм не потрібно. І, як говориться, на кожен товар свій покупець.
Это отдельный подарок.
Ну, що за натовп, що дають, тут не проб'єшся. Хтось проводить розпаковку. Відразу можна щось таке полювати. Зазвичай для мене там нічого нема цікавого. Ось покажу вам трошечки. Ну, підемо далі. Не зупиняюся, бо для мене поки нічого цікавого немає. Тут самі бачите одяг, предмети побуту, багато сміття, на жаль, залишається. Червону шляпку треба брати. Трошки ще кераміки та радянської порцеляни. Ось стабільний прилавок. Скільки ця вазочка?
400 гривен.
Так гарно. Тут же парадайз для поціновувачів порцеляни, можна розглядати та розглядати. В основному бачу вироби радянської епохи, радянських заводів.
А ця статуетка скільки вас коштує? Ця?
Это, по-моему, 1000 гривен.
1000 гривень.
Дякую.
А там что-нибудь придумаем.
До речі, в таких валізах, там, ящичках теж можна увійти в базар, поритися і щось таке витягнути на світ Божий, якусь цікаву річ.
Ну, полтинник, в случае чего, если работает, полтинник делаю, а ты там уже. Вместе с кульком заверни, заверни в кулек вот этот. Не доставай, зачем доставай? Вместе с кульком заверни. Больше ничего не должно быть. Ой, блин, вот прикольно.
Тут все для інтелігентного дозвілля.
Это медная емкость дореволюционная для водки.
Для водки? Ничего себе, ведрами пить отсюда. <laughs> Да, прикольно.
Некоторые до сих пор могут ведрами ее пить.
А. Одна вторая ведра написано.
Да? Раньше ведро было 12 литров, на 6 литров вот такая.
Круто. А, ясно. Ну, я ж не так часто знімаю, то так більше для душі. Попутно щось для себе куплю.
Снимайте. Вот, всему свое время.
Угу.
Когда-нибудь и пойдет.
Да, добре. Глянемо, як буде.
Пока он там стоит, я говорю, дрова хватает, чемодан и убегает.
Якісь
А потом придет сюда вас
шкатулочки.
Это дорого.
Ну, это для тебя дорого, для нас это фигня.
Да в том смысле, что задорого я буду бежать. Давайте я вам что-нибудь предложу.
А есть что-то?
Из того, что вам надо сейчас нет. Ну,
Ну, что ж ты мне предложишь?
на следующие выходные приезжу. Привезу. Может, часики, может, какой-то портсигарчик. Таблетнички. Красота.
Да, таблетничка вообще классная штука.
Просто огонь. Ну, и она не, ну.
Хорошо поставить.
Ну вот я самоучка, я такое не делаю, вы не делаете.
Не, ну я знаю, люди самоучки есть, они такое делают, что вообще.
Ну вот кто-то сделал, я не знаю кто.
А вот это черная.
Гарно.
Или вон, вот та вот.
То английская ваза 150.
Такая, да?
Феррокерамика, да. А вот это черное львовское стекло.
А Снегурочку кто делал?
Не знаю. Снегурочка должна на стоечке быть. Стоечки нет, такая пластмассовая для куклы.
А.
250 вам по 110 все, что мало. Любую.
Вибачте, а скільки васильківські ці ложки?
Девушка, 120 за 100 отдаю.
Я иду к вам.
Ой, Аладдин.
Ага.
Ви знімаєте чи цікавитесь?
А. 2300. Пригарно. Ні. Оце що є, то є. Мгм. А ця скляна цукерниця. Зелена. Мгм. Гарно. І сервіз 1500. Дякую. Ці про Одесу можна глянути?
Да, будь ласка.
84. Архітектура пам'ятників. Цікаво. Гарно. А скільки коштує вона?
Там в кінці ціни стоять. Ні. На розвороті.
На корішки?
Давайте я подивлюся.
<laughs> Ага, 150 побачила, дякую.
150.
Ще старенька, що тут? Одесу я полюбляю. Це зовсім старенька. Дореволюционная Одесса. Глава первая. 57 рік. Підписано до печаті. 150 рік. Мгм.
Дякую. О, це в мене було. Це я вчилась по такій книжці колись. 67 рік.
Как будто нет студентов. Вот такое ощущение. Куда все люди делись, что даже техничка лежит, учебники, все. Ну, несчастный народ, понимаете? Приятно.
Реальне омоложення женщины. Треба брати. Психологія сімейного життя. Без малюнків. Одна книжка. Бурда Моден, будь ласка. Якийсь рентгенолог здав чи помер, і родичі здали його книжку. Ось такі.
Настільні книги раніше були. Вельми вдячна всім, хто був зі мною на цій прогулянці віртуально. Вдячна вам за підтримку. Мені дуже приємно читати ваші відгуки, бачити вподобайки. Ще я голосно кричу, коли бачу нову підписку. Чесно. <laughs> То продовжуйте. Робіть розсилку своїм друзям. Це в інституті я користувалася такою літературою на історію України. До нових волнующих встреч!